Так, вітанечко всім нашим шановним підписчикам. Всі, хто нас дивиться, хто переходить на наш канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Так, дивіться, ситуація. На рахунок багато сказано, багато написано, що перспективи, не перспективи в Канаді, як воно буде, чи ще щось. Багато я теж вичитую того, що, ну, тобто, люди сюди, типу, щасливі тільки ті, які там їдуть там, обруч, е, ну, якимись там прибиральниками, там, як я, truck driver ом, якимось сантехніком, електриком, що вони тут, е, це їхній там самий еталон, а от всі, хто там розумні, вони, власне, для них це не є показово. Нічого в них тут щасливо не буде. Послухайте, шановні, хто сказав, що я є нещасливою людиною, розумієте? І чому ви рахуєте, що людина, яка просто виконує якусь там фізичну роботу, чи вона truck driver, чи електрик, чи ще щось, вона повинна бути нещасливою? Це раз. По-друге, ви розумієте, що люба професія, ну, вона потрібна для життєзабезпечення любої там нації, цивілізації, як хочете, розумієте? І не заключається діло тільки в розумних. І я би не сказав, що люди, які там їздять на траках, електрики, сантехніки, що вони є дурні, розумієте? То, що ви прочитали пару книжок і закінчили вищий учбовий заклад, і десь там працювали, сиділи бумажки на бумажку перескладали, це ще не говорить про те, що ви є розумні, якщо на то пішло, розумієте? І не треба себе виводити, знаєте, як це називається, білі воротнички, які комірці, білі комірці, які такі, знаєте, ой, ми тут, а, як мінімум, повинні займати самі круті посади. Да нема питань, вам, будь ласка, приїжджайте, підтверджуйте свої дипломи, займайте які хочете посади. Але я більше чим впевнений, що ви цього не зробите. По одній простій причині, тому що, е, як вам сказати, розумієте, в Україні давним-давно е, вже розумних людей не потрібно на посадах. Переважно йде панібратство, кум, брат, сват, якого там вуйко, дядька, тьотку, яку помогли, посадили на посаду, все, він працює, ну і все. Така людина, яка приїжджає сюди, в чуже суспільство, вона просто, ну, вона взагалі, мало того, що вона нічого толком не, не розуміє, вона і не буде розуміти. Е, брати там якісь інформатиків, які там, вони так само різні. Я вам можу сказати, я знаю, які сюди приїхали і іммігрували як по програмі для е, людей, які займаються ай ті, айтішників, скажімо так, розумієте? Вони тут клінінгом займаються. Ви хочете мені розказати? А він теж, він, ну, в домі він працював прекрасною людиною, він був супер, він був дуже спеціаліст великий, розумієте? Тільки на той рівень був спеціаліст. А тут він вже не спеціаліст, він тут не може стягнути то все. І тут масу таких, можу вам розказувати таких історій, які тут були, розумієте? Тому не треба. Я, наприклад, я рахую, що в мене прекрасна професія. Чому ви рахуєте, що я недовольний, що я truck driver, що це для мене якась є проблема?
Я люблю свою професію, мені подобається машина, мені подобається ритм мого життя. Я не роз... В мене нема перспективи. Ну, я не... Що я там можу зробити? Як вам сказати? А взагалі я щось хочу друге робити? Може мені це подобається, я хочу до кінця свого життя оце робити, мені це нормально. Ну чому ви... І так само багато хто. От ви, багато хто там думає, що вони такі розумні, тому що, я ж кажу, пару книжок більше прочитали, і от оці всі е, там, що е, там таксісти і truck driver, от вони там побачили життя, знають життя. Послухайте, шановні, ви ніколи не бували в моїх ситуаціях, а я не був в вашій ситуації. Тому я не хочу судити про вас, як ви викручуєтеся, а ви ж не судіть, як я викручуюсь, розумієте, з яких ситуацій виходжу. Тому не треба обнулювати робочі професії. Будьте добрі, навчіться поважати людей, які дають вам в хату воду, які дають вам світло, які привозять вам ті продукти, які ви йдете. Що ви, ви ж ви, ви розумні ж люди, вроді би, ви ж не є якісь там, що ви не розумієте елементарних речей, ви ж то все розумієте. Так чому ви так стараєтеся обнулити, власне, тих людей, які дійсно, ну, я не знаю, якщо сьогодні на поле не вийде якийсь там супероплачувальний спортсмен, я думаю, всі переживуть. Ну якщо у вас не буде чотири дня світла, ви всі загнетеся. Ви будете просто мичати, у вас всі продукти спортяться, вам буде тяжко туди-сюди. Тому не треба, не треба говорити, що ні в кого... Яка може бути перспектива? Перспектива просто класно жити, розумієте? Кайфувати від життя. Вот яка перспектива. Оце є моя перспектива, я кайфую, розумієте? Чому ви думаєте, багато хто, що якщо людина іммігрує е, з країни, значить вона в країні, де вона е, народилася на батьківщині, що вона нічого не достигла. Чому ви так думаєте? Ви що думаєте, що я сюди приїхав бідний, голий, нищий, чи що? Що в мене в Україні ще нічого не лишилося? Шановні, я в Україні ще не продав нічого зі свого майна. Нічого. Розумієте? Хто там казав, що ви там попродавали, мали гроші? Ні, я нічого не продавав. Я сюди приїхав, ото, що я тут заробив, то я тут і зробив. А вдома я ще нічого не продавав. Це для вашого відома. А в мене вдома так само все в порядку. В принципі, в мене не було якоїсь такої, якщо би я там хотів лишитися в Україні, потреби кудись їхати. У мене було де жити, у мене було на чому їздити, у мене було де проводити вільний час, я мав так само своє повністю. Чому ви рахуєте, що люди, які сюди приїжджають, хочуть приїхати, що вони якісь, ну там, не знаю, там, тупі, чи як ви рахуєте їх? Да ви попробуйте в тій імміграції, шановні. Ви приїдьте сюди і попробуйте з нуля начати зі своїм розумом, зі своїм всім. От прийти начати, розумієте? От попробуйте, і потім будете розказувати про тих людей, які сюди приїхали. Ви в житті не були на їхньому місці, ви в житті не робили нічого такого, щоб... Зараз багато хто з України от під час війни почали виїжджати І, ну, скажімо так, їх життя заставило ще до війни декого їхати, знаєте, коли почалися ті е, перетрубації різні там в силових структурах, в тому сьому, тих гаїшників повиганяли, ті гаїшники почали там якісь гаїшники, ще якісь прикордонники, та неважно, там тьма тьмуща тих всіх було. Я їх бачив, коли вони приїжджали на заробітки, вони сиділи, плакали дружинам в трубки, що вони тут не можуть. Коли він зайшов в хату, а там двадцять людей, розумієте, отак, шух-шух, зранку в туалет піти, черга, мусиш іти на заправку, тому що ти в хаті не можеш в туалет сходити, ти просто не встигнеш потім на роботу. Розумієте? І ви мені хочете сказати, що, тобто, я їх бачив, вони сиділи, плакали, вони були розбиті, вони не знали, що їм робити, тому що вони привикли ніхіра не робити, вибачте за слово, і класно жити. Тратити гроші, ходити е, по дорогих магазинах, ти їм все приносили в кульочках, в ручку давали, розумієте, класно було жити, правильно? А всі остальні, хто якби обслуговував, це вже не люди. Це вже зовсім інакші суб'єкти, це є обслуговуючий персонал. Ваше місце отам, сховалися, вас нема. Ви що, думаєте, я не бачив, живучи біля свого кордону, як хто наживався, чи що? Як хто ріс? Що, мозгами своїми? Три класи, три коридора. Розумієте, начальники, які раніше, <laughs> як це, були партработниками, перекрасилися, перефарбувалися і пішли працювати в різні сфери силових структур, які так само сиділи і наживалися, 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 розумієте, а вони от, барани були. Ну, вони себе рахували розумними. Ви поспитайте сьогодні одного начальника, чи він рахує себе бараном. Він скаже, ти що? Я ж до всіх таких висот, а як ти достиг? Ж ніхто не розбирається. Він ж не йшов, бідний, прийшов там на завод, як колись там було. Е, знаєте, і то, напевно, навіть за часів партії, і то, напевно, теж е, дуже багато впливало не так, як ти працюєш, а, власне, як ти е, от, начальників обслуговуєш, як ти до них там звертаєшся, як ти там їх любиш, не любиш. Це, напевно, впливало, а не роботяг. Тому що толкових роботяг їх завжди хватало, ну щось я не бачу, що вони ставали начальником. Знаєте, для цього є дуже хороша е, така, е, як це, мудрість, що в колгоспі кінь е, працював саме більше, але він не став директором колгоспу, розумієте? Тому я можу одне сказати, що кожен займає своє місце. Якщо ви людина талановита в ай ті, будь ласка, які проблеми? Я ж не говорю, що айтішники якісь не такі. Я ж не говорю, що хтось не такий. Я займаю таку посаду, я рахую, я взагалі, ну, тобто я себе рахую повністю. Тут на дорогах людям пишуть «Thank you, truck driver», розумієте?
Хай вас Бог благословить, коли ти їдеш. Висять таблички. А ви обнулюєте цих людей, і ви хочете потім, щоб нас держава була прекрасна і процвітала, розумієте? Тому що якщо людина е, не є якимсь там, е, яким треба голову, голову там біля нього склоні, склонити, сказати, Боже, я перепрошую, ой, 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 у вас, у вас тут вимазана штанішка. Туди ти, значить, нормальний. А коли ти людина звичайна, чесна, ти є, значить, ненормальний, правильно? Получається так? Якщо ти емігрував, значить ти ну, там, в своїй ти країні, значить ти не міг нічого, ти, ти нуль. От бачиш, які тут люди. Та ті люди, хто подоставали, в основному всі нажилися. Я, повірте, я бачив, як вони наживалися, розумієте? І на чому вони наживалися? На контрабандах, на тому всьому. Всі ставали просто, ну, я ще раз говорю. І це ви кажете, це, це нормально? І це є пріоритет, це є авторитет чи як? <laughs> Я, я серйозно кажу, я в шоці, я в шоці, я шокований просто тим всім. Я, ну, я ніколи, ніколи мені щось в голову не влазило, розумієте? Ну, прийшла людина працювати, ну, скільки, подивіться, скільки в Європі зараз їздить там truck driver ів, так, наприклад. Різних професій, починаючи від лікарів, закінчуючи е, там якимись юристами чи ще кимось. Ну, всі починають, та, він, бо він такий лікар був. Чому ви так рахуєте, розумієте? Можливо, людина хотіла більше грошей зробити, в нього не було можливості. Чи що всі будуть хірургами великими, чи всі ще кимось був. Ну, у людини немає можливості, вона йде, заробляє там, де в неї є можливість, ті гроші. Що, що зразу там говорити, що ця людина якась не така? Ви що, до нього, в нього лікувалися колись, ви до нього приходили. Звідки ви знаєте історію людини, розумієте? Не можна неправильно людей обнулювати на підльоті, розумієте? Оце я вам, ну, на повному серйозі кажу. Українці, ну, закінчуйте, розумієте, з тим, що розумні, нерозумні, люди різні є. Я ж теж себе не рахую там до кінця, знаєте, слухайте, ну, там, <laughs> якимсь е, філософом, який там, не знаю, там, таке слово несе, що просто там всі в захваті. Я просто звичайна людина, яка просто, ну, створила канал і розказує так, як вона своє бачить, розумієте? Я, ну, я, я не знаю, народ. Серйозно, ви що? Перестаньте. Та де вас стільки злості до того всього? Та будьте попростіше, розумієте? Ви говорите, що вас, ну там... Я кажу, нас ніде не чекають. Ну ніде не чекають, розумієте? Ви приїжджаєте, ви повинні себе опять створювати. Я казав і буду говорити, навіть в Україні, якщо ви приїдете з міста в місто, з вас і там ніде не чекають, розумієте? Ви там себе теж повинні робити. Але це повинно бути якось, ну, розумно, ну, в плані, що, ну, людей не можна так, я ж казав, обнулювати професіями не такими, розумієте? Та люди різні професії займають. Ви що? Боже, я серйозно говорю. Блін, вроді йде цивілізація вперед, а все лишається, знаєте, так подивишся, почитаєш.
Людей, яких, ну, при принципі, не варто поважати, всі за очі їх хаять, типу, розказують, а при зустрічі там кланяються, ручки цілують туди-сюди, щоб тільки вигода. А тих, хто вартує того, то взагалі не, ну, їх навіть не замічають і кажуть, та ну що, та, там, а ким твій чоловік працює? Ну, там еле... truck driver ом чи електриком. А, та. А от мій, а от мій посаду займає, та, от бачиш, отак, ми вже других кровів, ми вже, в нас же блакитна кров потекла. А от та, та, боже, яка, як тобі тяжко, напевно, бо в тебе чоловік простий працівник. А деколи як подивишся на тих простих працівників, які вдома працювали за копійки, а сюди приїхали, а їх оцінили як спеціалістів, розумієте? Вони стали зовсім інакшими. Так, хто там дзвонить? Доні. Hello?
Good afternoon, Andre. How's it going?
Okay, okay, Donny, how are you?
Great, great, great. Long time no talk to. It's been a while.
Yes, yes, where you been? <laughs> Ah, vacation, are you?
I've been on vacation.
<laughs> This very nice, <laughs> very nice.
Enjoying the sun. I was enjoying the sun. Now I just got back today.
Yes, oh, this very nice. <laughs> I miss you.
I know I got you coming. I miss you too, man. I'm back.
<laughs>
Wait, you want me to set you up again?
Yeah. Yes, yes.
When, when would you like for me to set you back up again so I don't so I, so I make sure I get a trip for you?
Yeah. You know?
You want to go on Monday, Monday or Tuesday?
Yes.
When would you like to go back out?
Uh, no, no, um, Donny, I'm just moment uh, finish this trip and I uh, I want to start the U S A. I don't go home.
Okay, so when you've done this, you want to go back out?
Yes, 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 yes. Uh, I think I can start the Sunday. Um, no, this night I driving, Sunday I sleeping, and uh, Saturday.
Monday.
Uh, no, no, no. Saturday I'm sleeping day. Uh, is Sunday morning I can start.
Sunday morning, okay. I'll put you down for Sunday. Let them know you return.
Yes, yes. You have job? <laughs>
Yep, yep, job.
Yes. Okay, no, tomorrow you can't uh, the message what I need do it, but I'm Amherst. I don't know what I need do it Amherst. I need take the empty trailer where you have job. Mountain, I need to back the P I.
Yeah, I'll let you. I know, no, your load's at Versico, so you can take it from Moncton.
Mountain, yes?
Yeah.
Okay, I need the take the empty trailer, the Amherst and uh, the delivery Mountain.
Yeah, so just drop your, drop your empty trailer at Versico,
Okay, okay, nice, okay, very nice, okay.
right? 'Cause, yeah, instead you coming to the island, there's a there's a load for you for Sunday.
Sunday morning, okay.
Yeah.
Okay, very nice, very nice. Sunday morning I'm back U S A. I'll, I back U S A. Thank you, Donny. <laughs>
Oh, thank you, Andre. Talk soon, okay?
Okay, okay, okay. Thank you, Donny. Have a good day.
Bye-bye.
Bye-bye.
От такі справи. Ну, на тому я закінчу. Поговорили, роботу взяли. Тому, ну, опять можете розказати, який в мене поганий англійський. Я послухаю, мені це подобається. Що такі справи. Всього найкращого. Бережіть себе і цінуйте роботу людей тих, які забезпечують ваше навколишнє е, приємне існування. Почуємося.